Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 додати 7 дорівнює 7. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сильничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 7 оде7, 7 дорівнює 7. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.